Вежо моя прозора, вежо слонової кості. Вервечкою блідою в'ється стежина вгору, лускає шов на небі, бризкає з нього світло, бризкає з нього слово, сипле фонеми внизу. Збирати бризки, хай но кривавлять пальці, хай но ведуть до страти, страху, страждань, страховиськ. Скільки мені збирати натяки на врожайність, скільки мені ходити рваною бороною? Люди, птахове, звірі, що ж ви мовчите знову? Тільки сіяє тихо вежа наскрізь прозора.